Добрий день! Сьогодні хочу показати вам, я думала, що в мене є початок цього відео, а в мене нема. Я була впевнена, що я зняла початок відео, але щось я його в телефоні не знаходжу. Вишивала я ось таку спідницю від Верена. Ось. Ось вона в мене готова. Ось така. Деякі кольори в мене ті, що заявлені, деякі кольори я поміняла під себе. Ну, що було, маю на увазі, то, що в мене знаходилось вдома. Вишивала я ось такими нитками коричневого кольору. Ось вони такого кольору нитки. Ось. Ось така виворотна сторона. Ось такі в мене вийшли рукавички. Ось цей весь малюнок, на цьому боці їх нема. Бачите? Зараз у нас ялинка вже стоїть, тому ми їх зараз і покладемо під ялинку. Ну, я ще хочу нашити оборотну сторону. Я дома, в мене теж була спідниця, в мене десь відео є про неї. То там ми теж зробили, ну, підклад. І сюди ми зробимо підклад, але поки що просто пізніше. Ось е, кольори бісера я вже, напевно, не буду кожен показувати. Ну, дещо поміняла те, що в мене є вдома, як би можна так сказати. Ось мої кольори. Так, покажу кожний, що було, що поміняла. По-моєму, це я поміняла. Щось я таке пам'ятаю. Ось. Ось так. Дев'ятий це коричневий, зелені, жовті. Це я взяла матовий, а там, по-моєму, був по ключу не матовий. Но мені, до речі, оцей матовий більше подобається. Ну, він тут і підійшов. Ось він, бачите, ось він. Так, і е, три синіх. Голубий, перший голубий, шістнадцятий, і два ось таких синіх. Ну, все. Ось така в мене вийшла спідничка. Більше нема чого казати, це відео буде дуже коротким. Ось така в мене вийшла спідниця. Вона прийшла в такому пакеті. І ось вона в мене вже готова. Ось така спідничка. Ось. Мені все подобається, як вийшло. Я задоволена. Всім дякую, до побачення.